Всім привіт, вітаю на каналі Osmia Volyn. А в попередньому відео не дорозказавши інформацію, деяку, за якою я спостерігаю, коли випускати осмій. Отже, абрикос. Що важливо, я в попередніх казав відео, що там листочки спочатку, а потім квіт, бутони. Це все класно, але це не стосується абрикосу. Тепер дивіться, що важливо, щоб було, в принципі, повне відео вже про цвітіння. Бачите? Це бруньки набрякші. Тобто їм треба ще декілька днів тепла, і це буде цвіт. А як тільки от вони ще більше трошки набрякнуть, ну хоча вже в принципі можна було б і під цей абрикос випускати а вже осмій. Але є два моменти, навіть не два, один важливий момент. А ми слідкуємо за погодою. І якщо в ці дні в нас зараз дощ а, і холодно, і буде декілька днів так тривати, то ця квітка трошки пізніше а, розпуститься. Так, тобто не за два-три дні, а там, наприклад, до кінця тижня, там ще чотири-п'ять днів. От, от такі речі, коли от квіт – це одне, а друге ще температурний режим. А якщо холодно і дощі, то відповідно вона пізніше буде розпускатися. Але якщо в сонячну погоду, то по факту а, оці, оцього набрякшого цвітіння вже достатньо для того, щоб випускати осмій. Декілька днів і вони, в принципі, вже мали би розпуститися. Ось. Оце важливо. Друге, можливо, з магнолією в попередньому відео я там трошки перегнув, тому що кожне дерево реагує на холодну температуру по-різному. І відповідно, коли магнолія, наприклад, зараз в мене там розцвіте, а черешня ще навіть не показує на набряк. Тому десь, можливо, я не зовсім був коректний, перепрошую. Бо щось так проаналізував, передивився своє відео ще раз. Це був індикатор гарний минулого року, але зараз от у нас не заплановані такі, навіть не, не то, що не заплановані, зараз пішла дощова холодна погода. Магнолія вже хоче розцвітати, а черешня ще тримається довше. Тому слідкуйте краще за бруньками на тих деревах, під які ви пускаєте, це буде більш коректніше, щоб я вас не вводив в оману. Так, це теж є. Далі. Ще врахуйте такий момент. Коли ви хочете бачити, коли хочете випускати осмій, подивіться прогноз погоди на наступні дні.
Тому що, якщо на наступні дні, там три-чотири дні будуть затяжні дощі, не варто їх випускати. А, тому що вони будуть в коконах там лежати, і толку з того буде мало, буде погане пробудження таке довге, да і не потрібно. А де дощ, там вітер, відповідно, порозкидає ті кокони, а це не практично. Краще притримайте їх, бо завжди за дощем іде сонце. І от коли от починається це, вони дуже гарно реагують на тепло, на сонце, і тоді класно прокидаються. Тому важливо, дивимося температурний режим. Да, квіти набрякають, окей, але чотири дні, якщо буде холоду, дощу там, чи три дні, нічого не станеться, воно в погану погоду не так будуть рясно цвісти, як би хотілося. Все ж від сонця тут <laughs> залежить. Тому краще притримати. Теж от такий важливий момент. А чому в дощову а, не, не варто випускати? Навіть якщо сьогодні ви хочете випустити умовно і сонце, а завтра вже починаються три-чотири дні дощів. А, ну, навіть якщо бджілка прокинеться, то вона от причумлена буде лазити, не розуміти, де вона. І нащо лишній раз оце їх турбувати. А вони не пропадуть, звісно, тому що якщо вона вже набереться сил за цей день і залізе в трубку і перечекає ту негоду. Але на температуру дивимося. Також ще хочу внести певну ясність, коли я там говорив, що в мене особливо там спочатку вишня, потім черешня цвіте і тому подібне. Я орієнтувався виключно на свої сорти дерев. Ми всі прекрасно розуміємо, що є дерева раннього цвітіння, середнього, там, пізнього і тому подібне. Це я говорив як приклад. Важливо. А ви слідкуйте, звісно, за своїми там деревами, але от брунька набрякша, погоду глянули, випускаємо. От так. В активну фазу цвітіння ну, не рекомендую випускати, воно менш дієво буде, як на мене. І останнє, вкотре хочу нагадати, після того, як ви їх випустите, зразу можуть осмії там чкурнути, да, втікти. Не страшно, повторююсь десятий раз, все окей, вони вернуться, наберуться сил, вернуться, тому що кокони самок ще лежать, а вони до них обов'язково вернуться. І таким чином все у вас буде прекрасно. Ось. Надіюсь, ці поради вам допоможуть якісно запилювати ваші дерева. Всім гарного дня!